Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на дні народження у родини, у маминої сестри чоловіка. Сьогодні 55 років. Ми приїхали до ресторану.
Jako my máme, se říká, že je národná. Kde bývá, co říkal, kde je?
To je za Mělníkem asi 15 kilometrů.
Vivant
Hall.
Мар'ян, не можу, а де є твій сачок? Йо, Іван, я říkám, де є сачок?
Дуже шикарний, безподобний ресторан. Супер. Краса, гості. Безподобна фотозона. Дуже гарно. Треба запитати, хто зону зробив. Торт красивий від Руслани. Краса. Русланка оформляє все. Привіт. Дуже красивий торт, Руслана. Дуже гарно. Супер. Іменинник. Красота. Боже, як гарно.
Ну що ж, пані та панове, всім доброго Дня. Сьогодні святковий день, який зібрав нас всіх разом в цьому залі для того, щоб відсвяткувати радісну подію — день народження пана Руслана. Пан Руслан всіх вас цінує і поважає. І розділити свій святковий день він вирішив саме з вами, найріднішими і найдорожчими, найближчими для нього людьми. Тож давайте в першу чергу гучними оплесками подякуємо йому за це. Ну що ж, шановні гості, роблять його ще кращим. Тож підходимо, робимо яскраві фото.
Мої солодкі, мої солодкі такі котятка.
Але баран треба повішати на шию, та й всі.
Мама Руслана приїхала з України.
На місце у святковому залі. Давайте вибухнемо гучними оплесками і скажемо ласкаво просимо! Ще, ще! Нехай пан Руслан відчує Підтримку та любов! Ще, ще, ваші оплески! Чарочки, стаканчики і, звісно, підняти перший тост за здоров'я, щастя та довголіття пана Руслана. Усі до дна за сказані слова, за ювіляра!
То Назара мама.
То моя сестричка. Сестричка. О, як ми блистимо, такі зірки.
Переливні прям.
Так. Зірочко, палай.
Так,
клас. Клас, джентльмена, супер. Дякуємо тобі.
Незважаючи на походження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
Дві сестрички.
Тебе не віддам. Я тебе нікому, мила, ти повір. Буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими ремнями? І співає верховина, світло пісні.
Мій шлях туди, де світ вітер, кличе за собою. Той час вічності, як знав, ой, горе, заберіть мої думки. Несіть мене.
Ексклюзивний подаруночок для нашого ювіляра. Давайте зустрінемо гучними оплесками.
Хочу тебе вдень і вночі, хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, бо ти така красива. Вишенька, черешенька, ти моя, вишенька, черешенька, солодка, вишенька, черешенька, ти моя, вишенька, черешенька, весна пройшла, а ти не явиш, так захотілося тебе. Хочу тебе вдень і вночі, хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, ти така красива. І вночі хочу тебе, аж лоскочить, хочу тебе, немає сили, бо ти така красива.
Нашу з міста, що вміє жити брати, замісити тіста. Ой, чому ж ти не прийдеш, мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш, я була б щаслива. Ой, чому ж ти не прийдеш, мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш, я була б щаслива.
Щаслива будеш, ти щаслива будеш,
Втрачаю спокій, втрачаю сон, стан природи туман, настрій хамелеон. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі.
О, не лайте, ноги знайте. Мамо, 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 не лайте, любов, любові знайте.
Дівчата, для роботи, а я для любові.
Мамо, мамо, не лайте. І життя, і любов буде хоронити. Хлопці будем жити. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Всі за ручки, беремося за ручки. А у нашого Іванка, хай там на городі ямка, хлопці коли його били, Коли мамку танець брали, дуже гарно танцювали. Зуби поки всі летіли, і разом з нами. О, гей, шикірі-дада, о, гей, шикірі-дада, моя мамка молодаванка. І-ой-ой, о, гей, шикірі-дада, о, гей.
Незважаючи
на походження, є в кожного день народження,
і у бідного, і
Спекотно по всьому тілу, бо взяла мене так сильно, так сильно, як ти хотіла. Цілуй, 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 спекотно по всьому тілу.
Цілуй ніжних очі.
Вона мені сміється, цей сон, цей сон мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає. Ой, Марічко, буде доля, ой, Марічко, ми.
Любові цунамі, тепер я задоволена тобі щоранку готую каву до сніданку. Без тебе нереально, без тебе все банально. Стан природи туман.
Вау, принесли таку морську тарілку.
Чекай, зараз знайду. А ну давайте мені той. Міха.
Дзеркальні фотографії дитина робить. Ой, дякуємо фотографу за такі гарні фотографії. Не дуже хоче сидіти з дідом старим.
Оплесками маленьку зіроньку.
Браво!
Дивись, який ранок красивий, наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, який ранок, мудрі люди народились нас, кран Божий, сонце нема.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам йти? Я візьму за свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. І я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Десь по світу, майбуття ти сам собі будуєш, пошукай ласку і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Українські пісні, танці, твого серця ритму, мова наша солов'їна, милозвучна як молитва. Є відомий в світі Науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети.
Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, там співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там, а наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. На наші верховинці, бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали.
Світу поспівало, нас тебе чимало по цілому світу. І кожен фініш — це по суті старт, і за минулим плакати не варт. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати
справжню батьківщину. Українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва.
Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти,
а які у нас поети. По світу, по світу нас порозкидало, нас тебе чимало по цілому світу.
Боже, як красиво зробила дитина. Яку зачіску. Дуже пасує. Молодець. Лєрочка, ти молодець. Nádhera. З днем народження тебе! З днем народження, Руслан! З днем народження тебе!
Ура! Дай підпалити, що може бути. Зараз.
Який багатий дідусь.
Давайте. Давайте, да. На три, я скажу три, даруйте. Раз,
Два, три. Ура! Можна. Я його, напевно, заберу і сам віднесу, сам з'їм. Хочеш кульку? Цю? Маленьку, маленьку, велику. Давай.
Батя, ти здурів? Ти мазюра мала.
Що далі?
А тепер гості продовжують.
Танцювати.
Зараз будуть танці.
Ми готові, так?
Я буду танцювати, а я
Небо. Сестрички.
Твій простий, ти по життю королева на серці, а ти прекрасна, як завжди, і настрій твій на висоті, і щоб там не було в житті, ти посміхайся. Ти неймовірна, як завжди, і настрій твій на висоті. І щоб там
Друзі, я вам щиро рекомендую. Безподобна локація, ми перший раз тут. Дуже нам все сподобалося. Супер.
А тут не виріс, а тут не виріс палець. А в мене, дивися, тут виросте палець, дивися, Ярослав.